Дорогі брати та сестри, дорогі наші слухачі, підписники нашого каналу, всіх вас вітаю і радий вас бачити сьогодні, наших братів, радий бачити сьогодні в домі молитви посередині тижня. Так як я анонсував в суботу, що тема у нас сьогодні буде стосуватись народження Христа. Я просив, щоб прийшли люди, послухали. Більш, ну, бачимо, трошки у нас наша праця нас замагає, перемагає. Але дякую і всім, хто сьогодні зібрався і хто буде дивитись мої роздуми, проповідь цю. Дякую всім. І наберіться терпіння і разом зі мною дослідимо дуже цікаву і, на мій погляд, важливу тему. Називається вона «Для чого народився від земної жінки Божий Син?». Така трошки довга назва теми «Для чого народився від земної жінки Божий Син?». Здавалось би, просте питання, ми знаємо відповідь на нього. Ми кажемо, ну, щоб навчити нас правильно жити, показати нам приклад життя, щоб померти за нас і так далі, і так далі. Все це вірно, але я думаю, я навіть переконаний, що багато з вас, хто в залі присутній, і багато з тих, хто дивиться наш канал, сьогодні почує для себе деякі нові речі. Нові речі, які заставлять його замислитись і заставлять дослідників Слова Божого, а я знаю, що дивляться такі люди, <clears throat> телефонують мені, заставить трошечки дослідити ті моменти, яких я сьогодні торкнуся. <clears throat> Сьогодні юдеї святкували, з заходом сонця вони закінчили свято, сьогодні юдеї святкували Йом-Кіпур. Судний, вони так називають Йом-Кіпур, або в перекладі це означає День суду, Йом, день, Кіпур, суд. Судний день. Але насправді, цей день називається в Біблії День очищення. І справді цей день був насамперед днем очищення. Давайте подивимося Левит і 23 розділ, 26, 27 текст. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи, а 10-го дня самого сьомого місяця, помилка, день очищення він, збори святі будуть для вас, і будете впокоряти душі ваші, і принесете огняну жертву для Господа. 10-го дня сьомого місяця день очищення. <clears throat> Зразу скажу три важливих моменти, яких ми торкнемося. Це було очищення святого святих раз у році, це очищення скинії зібрання і двору, це очищення священників, розкаяного народу, грішників.
Первосвященник входив у святая святих і звідти поступово очищав як саме святая святих, скинію зібрання, жертівник, двір, священників, народ. І про це чітко сказано, Левит 16 розділ, 32, 33 вірш. Але поглянемо, дійсно, давайте поглянемо на ці картинки, щоб ретельніше зрозуміти це краще. І так, я буду мати три слайди, на яких ми покажемо ці три етапи. І так, первосвященник, ви бачите на передньому плані, він заходив у святая святих. І саме звідти він починав очищення, звідти. Тобто жертва закололась у дворі, ми побачимо це ще, і він проходив у святая святих, і там кропив віко ковчегу, і звідти виходив далі в скинію зібрання, де жертівник кадіння і де семисвічник. Потім виходив на двір, у двір, і ми зараз подивимося слідуючий слайд. Він уходив в двір, очищав жертівник цілопалення, у дворі стоїть, бачите, за ним умивальниця. І потім він виходив з двору, виходив, тому що народу дуже було багато, всі сходилися, хто був на той час. Звісно, розуміється, це не був весь Ізраїль, бо весь Ізраїль на Йом-Кіпур не їхав. Але в час подорожі весь Ізраїль був навколо цієї святині. І ось що ми бачимо, він виходив за це і освячував священників, кропив кров'ю, очищав, вибачайте, очищав і очищав народ. Так пише Левит, 23 розділ, 32 і 33 вірш, будь ласка, покажіть. А очистить той священник, що помазала його, і що посвятила його бути священником, замість батька свого. Зодягне він льняні шати, шати священні, і очистить святеє святих, скинію заповіту, жертівника очистить, очистить священників та весь народ громади. Ви бачите, який процес? Очищення. Головна місія була не стільки когось засудити, як Йом-Кіпур сьогодні, а очистити. Очистити від гріхів. Розглянемо кілька важливих моментів або ритуалів, які відбувалися 10-го Тішрі. Ще раз, це дуже важливо, ми розглянемо. І ми розглянемо це у слайдах, будь ласка. Ми побачимо зараз на цих слайдах ще раз, сьогодні це дуже важливо мені сказати, що відбувалося в Йом-Кіпур 10-го Тішрі. Смерть козлика. Приводились два козлики первосвященником, і один з них умирав. Я хочу задати серйозне питання. Один з важливих моментів. Один з важливих моментів, про який я сказав, скажу. І Буде для вас дивно звучати, але скажу так, бо дивляться і різні люди, і з критикою, вірити, не вірити, але це вночі прийшло, коли я роздумував. Знаєте, згадав Давида, що над словом твоїм роздумую вдень і вночі. Не спиться, і починаєш мислити, думати, все переревізувати, як то ж, і молишся, кажеш: Господь, я хочу більше пізнати. Я вам хочу задати питання. Я не чув за весь своє життя тлумачення цього моменту, і ще скажу один важливий. Скажіть мені, якщо цих два козлики первосвященник брав, один з них, на кого випав жереб, представляв Христа, якого розп'яли, так? І один із цих козликів, подивіться на першому слайді, представляє Христа. Скажіть мені, другий козлик, не будемо казати, кого представляє, йдуть дискусії. Одні кажуть, що Христа, другі кажуть, що представляє самого сатану або якогось посильного до нього і так далі. А кого представляє в даному моменті, коли стоять козлики, представляє первосвященник? Що Христос і той козлик, і первосвященник? Кого представляє в даний момент первосвященник, який оприділяє козлика на смерть? Дякую. Ви знаєте, я мислив і думаю собі, Господи, що там має бути якась така цікава деталь. Думаю, так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого на жертву. Бог не віддає твориво. Бог не віддає когось, там ангела найстаршого, там, чи ще когось, якусь істоту, може, із тих чотирьох істот. Бог оприділяє, вибирає на смерть свого сина. І пише, ми читали минулий раз, що Бог уготовив йому тіло. Так полюбив Бог світ, що віддав. Тобто пропозиція виходила, що людство можна спасти у цій смертельній війні з дияволом тільки тим, якщо ти, мій син, згодишся стати тою жертвою за це грішне людство. І Бог визначив, що це може бути тільки мій син. Добре, це дуже важливий момент, але ми ще до нього вернемося. І так, ми бачимо, оприділявся козлик на смерть, один залишався живий, це в один день. Той козлик, що на смерть умирав, первосвященник брав кров. Ми бачимо третій ритуал. Відбувалось 5 ритуалів.
Жеребкування, смерть козлика, первосвященник вносить кров у святая святих, виходить звідти, покладає і сповідає гріхи на козлика живого, і цього живого козлика відводять в пустелю, відводить спеціальна людина. 5 таких важливих дійств, або я би сказав, ритуалів або дійств. Як це виконав Ісус? Дуже важливо. Як це виконав Ісус? Дуже просто. Ісус був визначений Богом, своїм Отцем, запропоновано на смерть йому. Так полюбив Бог світ, що віддав. Ісус приймає цей вибір, згоджується і вмирає на хресті. Ісус воскрешає, піднімається з могили і возноситься на небо перед Божий трон і сідає праворуч Отця. Ісус, слідуючий слайд, показує нам, заступається за нас. І Івана читаємо: «Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили, а коли хто згрішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші, але й за гріхи світу всього». Тобто Він возноситься, не просто сідає по правиці як переможець, Він як первосвященник заступається, як ходатай заступається за нас. І отут я задаю питання дуже важливе. А що відбулося, коли Христос сів по правиці престолу? Це для мене було дуже велике відкриття. Особисто для мене це було, кажу, це я думаю, Господи, щоб не забути, але не встав записувати, але думаю, така думка дуже важлива і цікава, що я просто її не міг забути. Що сталося у той момент, коли Христос сів по правиці престолу? Дивіться, первосвященник заходить у святая святих, там несе служіння, всі чекають його виходу, щоб він поклав гріхи, сповідав на живого козла. Що відбувається на небі? Давайте прочитаємо. І сталася на небі війна. Михаїл та його ангели вчинили зо змієм війну. І змій воював та його ангели, та не втримались, і вже не знайшлося їм місця на небі. І був скинений був змій великий вуж стародавній, що зветься диявол, і сатана, що зводить всесвіт. І скинений був він додолу, а з ним його ангели були скинені. І я почув гучний голос на небі, який говорив: «Тепер настало спасіння і сила, і царство нашого Бога, і влада Христа Його, бо скинений той, хто братів наших скаржив, хто перед нашим Богом оскаржував їх день і ніч». Нема жодного сумніву, жодного сумніву, що ця подія відбулась після Вознесіння Христа.
Усе те, що там це було зроблено до створення світу, після створення зразу світу, видумки Олени Вайт, то є брехня. Ісус Христос вознісся і пише, і вони його перемогли кров'ю. І вони його перемогли кров'ю Агнця і словом свого засвідчення не полюбили життя свого навіть до смерті. Через це звеселись ти небо та ті, хто на нім пробуває. Горе землі та морю, до вас диявол зійшов, маючи лютість велику, знаючи, що короткий час має. І я замислився і хочу сказати думку, яка потребує дослідження, думайте. Христос возноситься, ангели піднімають війну і скидають сатану. І куди сатана попадає? Де він сьогодні знаходиться? А? В Росії. Де він сьогодні знаходиться? Ви думаєте, у нас немає, так? О, ми щасливі люди. Він знаходиться у дворі. Де знаходиться диявол? Кров'ю вони перемогли. Тобто, коли Христос пролив кров, у них була в небожителів, Архангела Михаїла, була підстава сказати, ти вбив свого Творця, Божого Сина. Це ти зробив руками людей. Тобі не місце тут. Тобі не місце. Тобто, коли Христос вознісся, воскрес, вознісся, і символічно апостол Павло каже, з кров'ю своєю війшов. Певне, що Христос не поніс в якійсь посудині свою кров на небо до Отця. Достатньо того, що небо і ангели бачили, як проливалася його кров. І цього було достатньо, щоб кров'ю Христа пролитою сатана був скинений. І я замислився. Думаю, Господи. І тут зразу напрошується думка, може він той козел? Живий ще, який чекає в дворі. Його скинуто. Але скинуто куди? Він не в пустелі. Він знаходиться на нашій землі. Слово Боже пише, що він на нашій землі, в повітрі, всюди. Христос каже, в безводних місцях, в людях живе. Він на нашій землі. Він зводить людей. Він вселився в президента Росії. Він мордує сьогодні в багатьох країнах, і у нас, і у багатьох наших людях він є. Кожний, хто сьогодні творить зло, хто проливає кров, він має диявола в своєму серці. Інколи навіть ми можемо мати. Пам'ятаєте, навіть до Петра він був підступив. І тому, коли ми так дуже кидаємося словами, що в комусь там, то і в нас може бути.
Так, і дивіться, і я подумав, думаю, Господи, значить, на небі почалось очищення. Ви розумієте? Тобто, коли Ісус Христос вознісся на престол, а святая святих ніколи не можна сказати, що очищувалась. Чому? Тому що це буде так, тому що туди гріх не заносився, він кропився на завісу, кров кропилась. Але в святая святих первосвященник раз у році вносив у посудині кров козлика. Тобто це вказувало, що і ця кров козлика, це плата, символ на плату за гріх. Що Христос приніс перед Боже лице? Гріхи? Богові треба наші гріхи? Христос приніс за наші гріхи що? Викуп. Ось викуп за людство. Отець, я викупив своєю кров'ю цією на Голгофі пролитою людство. Отець каже, приймаю. Твоєї крові це достатньо велика ціна, щоб викупити все мільярдне людство. Розумієте? І що розпочалось на небі? І в цей момент розпочалось. І тепер мені скажіть, якщо небо очищене, значить скинія зібрання небесна, до якої ми прилучаємося через хрещення, уже очищена. Земля не очищена, небо очищене. Сьогодні ніде диявол і його ангели не можуть бути присутні в всесвіті, окрім нашої землі. Вони обмежені нашою землею. А це означає, що наша земля – двір отої грандіозної святині, яку збудував Бог, це є всесвіту цього. Вона є двір. Тому що на нашій землі жертівник цілопалення, на нашій землі Голгофа, і на нашій землі розп'яли Христа. І сатана опинився вже на нашій землі. І я сьогодні приходжу до висновку, і то, що хотів сказати, що уже Христос приступив, виконав не тільки місію, робить місію заступництва, Він уже очистив небо. Радійте небо, радій небо, веселися небожителі, бо вже немає доступу то людина, та істота, яка шкодила, яка А скажіть мені, будь ласка, а в часи Йова, у скинію зібрання перед Божий престол прийшли сини Божі на поклоніння. Перший розділ книги Йова. А між ними прийшов хто? Значить, він мав доступ ще, він мав повагу, Бог з ним розмовляв, Бог з ним спілкувався.
Скажіть мені, а як називає Слово Боже пророче через Єзекіїля сатану? Що він був зразу дияволом, він зразу був таке втілення всього поганого, чи він був ідеальний спочатку? Він спочатку був ідеальний, брати. Пише, він був досконалий, поки не знайшлось гріха. Так як Адам був досконалий. Бог не творить недосконале. Значить, Адам був досконалий, Єва була досконала, і сатана був створений досконалий. І коли ми думаємо, і коли ми допускаємо думку, я нічого не утверджую. Я ще раз буду повторювати на кожній проповіді, що я нічого не утверджую, я лише висуваю або відкриваю результати своїх роздумів і досліджень. Якщо ми кажемо, що Ісус Христос безгрішний, єдиний Божий Син, то за диявола ми привикли вважати, за Люцифера, що він перше Боже творіння досконале. І в якійсь мірі він був найближче до Христа. Закономірно. Тому що це було перше Боже творіння. І він скинений на двір. Це мене вразило. Думаю, Господи, чому я раніше не міг подумати над цією думкою, що він був зібраний, що він був перед Божим лицем, так як і Син Божий, коли Йов прийшов. Був Христос перед Божим лицем. Як Син Божий сидів. І був там перед Божим лицем сатана. Був. І мав повагу. І приходив на поклоніння. І кожен третій небожитель з ангелів його підтримав. Це вам не референдум в Херсоні під автоматами. Там кожний третій підтримав Люцифера добровільно. Мало? Страшне. Ви розумієте, яка була баталія? Ви розумієте, я подумав, ось між ким була війна. Але один призначений був на смерть, а другий призначений був на ганьбу. <clears throat> Один був призначений Христос на смерть за нас, як викупна жертва, а другий – спокусник, вбивця, який людство привів до гріха. І все це, дорогі мої друзі, що я розказав, Христос помер, Христос воскрес, Христос вознісся, Христос ходатай, Христос очищає уже. Все це сталося. І Христос ще прийде, давайте прочитаємо 20. І Він прийде, Христос прийде. Це буде п'ятий, останній момент, той, що ми казали, в Йом-Кіпур відбувався. П'ятий. Він прийде, щоб диявола закрити в безодні На 1000 років, а опісля знищити його і грішних ангелів, і грішне людство. Прийде Христос. Прийде. Але перед тим, в той момент, коли Христос прийде, хтось щось з дияволом зробить, який у дворі у нас. Він у дворі у нас, так? Так. І що з ним зроблять? 20 розділ, 1 по 3 вірш. І бачив я ангела. А може ангел – це той нарочний, який козла вів в пустелю? І бачив я ангела, що сходив з неба, що мав ключі від безодні, кайдани великі в руці своїй. І схопив він змія вужа стародавнього, як того козла на мотузку живого, що диявол сатана, і зв'язав його на 1000 років в пустинному місті, і кинув до безодні, і замкнув його, і печатку над ним поклав, щоб народи вже не зводив, аж поки не скінчиться 1000 років, а по цьому він розв'язаний буде на короткий час. Як вам паралель? Як можете спростувати, перекрутити? Коли є послідовність, вознісся Христос. І той, хто потім зв'яже, скинув диявола, архангел Михаїл по вказі Христа на землю його ангел. <clears throat> І все це, оцих 5 моментів, які відбувались в один день, вже відбуваються впродовж 2000 років. І все це сталося і станеться в майбутньому, і все те, що сталося вже завдяки першому приходу Божого Сина на землю. Божий Син, Божий Син, ім'я Слово, народився, щоб померти, як Ісус Спаситель, і воскреснути первосвященником, і прийти як суддя. І Він воскрес, вознісся, є як наш заступник, і прийти як суддя, як цар. І буде царювати з любов'ю над своїм народом, і царству його не буде кінця. Ось саме для цього, для цих важливих 5 моментів Ісус родився на нашій землі від смертної жінки, взяв смертне немічне тіло. Без Його народження ми б з вами не отримали спасіння. І тепер ще раз хочу сказати. При дослідженні ретельному, що я пропоную усім, щоб гарно ми прийшли всі до певної думки, при ретельному дослідженні, коли народився Христос, ми йдемо в судні дні. Ми повертаємося в судні дні. Так, я не можу сказати достеменну дату. Отак 100%, що це було сьогодні. Я не можу цього сказати. Але я можу сказати, що це народження Ісуса і Його хрещення було саме в ці судні дні.
Як Спасителя, як жертви, яку оприділив Господь Бог на смерть за нас, за наші гріхи. І швидше всього це може бути сьогодні, 10 Тішрі, що цього року припало на 5 жовтня. Але я не є людина така, життя мене навчило, і досвід за плечами мене навчив, що до всього треба підходити дуже-дуже обережно, з дослідженням, на яке, можливо, підуть місяці, не один місяць. Але я би хотів побажати сьогодні на закінчення, <clears throat> щоб ми досліджували. Хто не може читати, у нас всі можуть читати, той може прийти, якщо немає зору доброго, може слухати, може порівнювати. На цю тему багато вже мною сказано. Може, не так багато, але сказано. Одне я твердо переконаний. В цьому я не сумніваюся ніскільки. Народження Христа 25 грудня не відповідає ніяким критеріям. Абсолютно. 25 грудня, до речі, Українська православна церква України прийняла рішення святкувати тепер 25 грудня. Ви знаєте, що мене хвилює? Мене хвилює, що вони не прийшли до цього в результаті дослідження. Вони прийшли до цього в результаті ненависті до Росії. Ви згідні зі мною? Сьогодні ненависть, яка посіялась в серцях і має закономірну основу, я не кажу, що немає, вона заставляє відмежовуватися. О, ми вже не будемо 7 січня, тому що це Російської православної Московського патріархату 7 січня Різдво. Ми будемо 25-го. А, значить, ви так все будуєте? На ненависть. А на дослідженні? Чого немає? На любові до Слова Божого, на любові до Бога. Отак появились, брати і сестри, різні течії. Ти будеш так святкувати, а я буду інакше. Щоб не з тобою. А де дослідження? Я якби дослідив, що 7 січня мені байдуже, яка церква святкує. Але я знаю, що ні 7 січня, ні 25 грудня Христос не народився. І я не буду святкувати у ці дні. А ви як скакали і тішились, і навіть вже, коли вся наша Україна буде святкувати 25 грудня, для мене це не є свято. Так, для мене ще сьогодні цей день не був особливим святом, тому що я не впевнений на 100%. А по-друге, я не хочу і спішити, поки ми не всі разом це зробимо. Поки ми не всі разом не зрозуміємо і скажемо: Господь, ми оприділяємо цей день як церква. А ти сказав, що зв'яжете на землі, буде зв'язано на небі. А ми не всупереч твоєї волі, не проти твоєї волі, не проти твого слова. А навпаки, найбільш ймовірно тут виходить при дослідженні Біблії. Безперечно, Господь це одобрить і не засудить. Але давайте Постановимо в своєму серці, що будемо досліджувати глибоко цю тему Слово Боже, щоб прийняти чітко, правильне рішення. Знаєте, наша церква чим характерна і чим церква наша відрізняється від багатьох інших. І це я знаю точно. Я дуже багато маю знайомих і бачив, як люди з одної крайності кидаються в іншу крайність. У нашій церкві характерна дуже важлива річ і дуже корисна, і дуже, дуже така позитивна річ. Якщо вже ми щось приймаємо, то ми вже того тримаємося. Якщо ми приймаємо на рівні церкви, голосуємо, приймаємо, постанову, ми вже того триматися стараємося. Ви знаєте, як прийняли причастя, все, то закон. Прийняли П'ятдесятницю, то закон. Дай Боже так і в дальнішому, щоб ми так жили, поступали, коли ми отримали переконання, коли ми утвердились у тій істині, яку дослідили, щоб ми стояли твердо, і ми, наші діти, наші внуки. А Богові нашому хай буде честь і слава. Амінь.